Сина і Святого Духа. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогодні ми таке дуже цікаве Євангеліє читаємо. І всі знаємо цю історію, як Христос зціляє людину сліпу від народження. І ми завжди говоримо, що якщо ми будемо вірити, то Христос нас зцілить. Але ще і інша є тема, яка проходить червоною ниткою в цьому Євангелії. Не просто віра, а щире переконання. Ми бачимо, скільки разів людину спокушають. Господь людину зціляє не по молитві самої людини. Він не казав: «Господи, зціли мене». Він не кричав, не біг за ним. Він нічого не діяв. Господь просто підійшов, порозмовляв і зцілив його. Не сказавши, що він учитель, Бог, пророк, нічого не сказавши. Тому що ніхто не знав, звідки він. І сказано було, що ніхто не знає, хто він такий. І лише людина, яка зцілилася, говорить: «Мені не цікаво, хто він і звідки він. Головне, що він зцілив мене». І знову і батьків почали питати, що це за чоловік. І батьки так впали у страх, тому що боялися, бо ми читаємо, що юдеї змовилися, що якщо хто визнає Христа за Сина Божим, то його відлучать від синагоги. Це дуже страшно було. І знову спокуса на батьків. Але все рівно цей чоловік, він стоїть на своїй позиції. І знову каже: «Мені не цікаво, хто він такий, але він зцілив мене. Я був сліпим і прозрів». І знову, і знову запитують його.
І що ми повинні взяти із цього для себе? Якщо ми стоїмо у вірі православній, то ми повинні стояти кріпко. І ніхто нас не повинен зрушити із цього. Нам можуть одне говорити або інше говорити. А той те говорить, а той ще краще говорить. І ми кидаємося то туди, то туди. І ми кажемо, вже і той не такий, і той не такий, і той не так править, і той не так робить, а той взагалі не зрозуміло що. Чому це так відбувається? Тому що віри, крепкої віри в нас немає. Цей чоловік сказав: мене нічого не цікавить. Я тільки знаю, що цей чоловік зцілив мене. Все. Аж тільки коли його вигнали геть, і Христос знайшов його в храмі, аж тільки тоді сказав: чи віриш ти в Сина Божого? І цей чоловік, ще не знаючи, з ким розмовляє, говорить: а хто він такий? Аж тільки тоді Господь представився у всій своїй повноті, що і бачиш ти, і розмовляєш ти з ним. Людина, нічого не робивши, але своєю вірою спасся, своєю вірою зцілився.
Не люди.
Ми колись, якщо з нами якісь трапляються дивні справи, щось таке, от щось нам зробилося так, що і не сподівалися, ми кажемо, що ох, повезло, слава Богу, повезло. Але це не повезло. Це прояв божественної ласки до нас. І ми не приходимо і не кажемо: Господи, дякую Тобі за це. Дякую за це, що Ти зглянувся на мене. І ми і другим говоримо, що от бачите, яке зі мною сталося, значить, я правильно роблю. Значить, я отакий хороший і отакий праведний. А що тоді в цей час відбувається? Ми в гордість впадаємо. Ми знову впадаємо в гордість. Цей чоловік Ніяким разом не впав у гордість. Він відійшов, він ні з ким не сперечався. Ні з ким не сперечався, не переконував нікого. Він щиро повірив в Христа. Ось що нам треба. Якщо ми хочемо щось десь комусь розказати, то краще прийти, подякувати Богу. Якщо десь хочемо про когось розказати, який він хороший чи поганий, то подумаємо, чи ми не впадаємо в гордість, говорячи, які ми хороші, а хтось із нас поганий. Хто ми такі, щоб засуджувати людину, кажучи, що вона така чи інша? Хто ми такі? Нам хтось дав владу? Нам хтось дав право засуджувати? Ні. Ніхто не має права судити і засуджувати, і обговорювати. Це тільки у праві Господа. І на цю людину скільки зійшло, і про неї скільки говорилося, що і такий він був, і такий він був, і перетакий, і обманював він нас усе життя, він насправді був зрячим, тільки казався сліпим, і так далі, і таке подібне, і що йому тільки не казали і не говорили. Але він залишився у своїй вірі і отримав за це нагороду, тому що Господь не покинув його, знайшов, як сказано у Євангелії, знайшов його, підійшов і порозмовляв з ним. Нам буде також приємно, коли з нами буде розмовляти Христос. Але для цього треба не гордитися, не обсуждати, а бути, стояти у своїй вірі, яку і дає нам Христос. Йому честь, слава на віки вічні. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес.